Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І я неймовірно рада вас знову вітати на каналі. Я знаю, що ви очікували, подивившись минуле відео, що наступне вийде десь через півроку. Це неправда. В мене є комітмент, тому сьогодні будемо з вами говорити про формули луків. Це взагалі одна з моїх улюблених тем, і хто давно вже на моєму каналі знаходиться, той знає, що фактично формули луків – це поєднання певних типів речей, які створюють класний, перевірений і носибельний образ на сезон. Перед тим, як будемо стартувати, хочу нагадати про те, що у нас відкрилась ось якраз реєстрація на оновлені потоки моїх курсів «Персональний стиліст», «Стиль для себе» та курс підвищення кваліфікації стилістів.
Я Аліна Глазова.
Яценко Настя.
Олексій Краєвський.
Таня Стороженко.
Аліна Шевченка.
Катерина Кулік.
Оля Бончева.
Аліна Вроблевська.
Антон Яременко.
Діма Глущак.
Запрошую вас
поринути
у світ стилю
разом з
modeisme.
Запрошую вас на оновлений, масштабний і розширений курс «Персональний стиліст. Стиль для себе». Вас очікує неймовірний шлях разом зі мною та провідними експертами модної індустрії. Шлях з теорії та активної практики. Шлях до професії мрії. Шлях, на якому я буду з вами пліч-опліч. Реєстрація вже зараз за посиланням під відео. Отже, цих формул луків насправді буде лише три. Я не хочу вас перевантажувати, але це саме ті формули луків, які я особисто буду носити в цьому сезоні найбільше, які насправді можна скласти з більшості вашого гардеробу. Тобто, вже подивившись на те, що є в вашій шафі, ви зможете знайти такі речі і їх поєднання. І це є взагалі моєю метою – не змушувати вас постійно купляти якісь нові речі, а навчитися працювати функціонально з тим, що у вас вже є в гардеробі. І отже, перша формула лука, одразу, до речі, скажу, що всі ці три формули луків, вони натхнені дев'яностими в першу чергу, бо я обожнюю дев'яності як естетику саме для літа. Естетика Керрі Бредшоу, естетика секс-місто, естетика мінімалізму, показів Calvin Klein і не тільки. Ця естетика для мене ідеальна, бо вона підходить як для мінімалістів, так і для максималістів. Вона є одночасово і жіночною, і класичною та стриманою. Отже, перша формула луків. І я вам покажу буквально приклади цих речей, яких можна знайти в онлайні, якщо їх у вас нема в гардеробі. До речі, більшість з них є прямо на сайті Zara, і я собі їх також замовила, і з цими речами можна скласти саме ці правильні перевірені формули луків. Отже, перша формула – це ми беремо штани кльош, не прям кльош-кльош, а такий легкий флер знизу.
Трішки вільні, тобто не супер в обтяжку. Вони у нас з середньою або трішки заниженою посадкою, не завищеною. І, до речі, їх довжина не сім восьмих, а прямо у підлогу умовно. Далі до цього ми додаємо майку з тонкими лямками, таку алкоголічку або іншу, але з тонкими лямками будь-якого формату, але обтягуючу. І до цього всього додаємо взуття на танкетці або kitten heel. І опціонально можна додати сумку багет або будь-яку іншу структуровану або не структуровану сумку, як, наприклад, сумку хобо на літо, або навіть, насправді, солом'яну сумку рафія, і образ все ще буде такий стриманий в жіночній мінімалістичній естетиці показів Calvin Klein дев'яностих. Наступний образ, також в ньому є штани, але в даному випадку це штани дуже натхненні штанами The Row. В The Row вони коштують тисяча триста — тисяча чотириста євро. Вони просто з бавовни, тому я взагалі не можу якимось чином джастіфайнути в своєму житті, як купляти штани з бавовни за тисячу чотириста євро. Я для вас такі самі знайшла десь за двадцять дев'ять євро на сайті Zara зі сто відсотків бавовни, прямо з тією посадкою, яка нам потрібна. Отже, ми беремо ці такі трішки парашути штани. Вони оверсайз, бавовняні, натуральні. І для того, щоб збалансувати їх оверсайзність знизу, і вони трішки вкорочені, що нам в плюс, тому що вони не будуть повністю поглинати наш силует, ми до цього всього додаємо футболку або майку, знову ж таки, трішки в обтяжку, не обов'язково прямо ось так в обтяжку, але не оверсайз, для того, щоб знову ж таки у нас був баланс форм. І до цього всього ми додаємо в'єтнамки або взуття на танкеті. Але мені подобаються саме в'єтнамки через те, що вони настільки такі тендітні, акуратні і на фоні величезних штанів будуть контрастувати за об'ємами, що саме це дасть нам цікаву формулу луку. І до цього всього, наприклад, щоб додати трішки фактури, можна додати солом'яну сумку Рафі, оверсайз шопер або хобо, або ж можна додати структуровану сумку з кольором, без кольору, однотонну, це вже абсолютно за вашим побажанням. І остання перевірена формула луків, яка завжди буде мені нагадувати Керрі Бредшоу в серіалі «Секс і місто», це спідниця до середини коліна. Вона може бути принтованою, вона може бути однотонною. Я люблю принтовану, тому що вона може трішки такого хо-хо додати до образу. Вона з середньою або трішки заниженою посадкою, невисокою, закінчується на середині коліна і далі може бути трішки мережева, не обов'язково, але може, може бути принт, а може не бути. Зверху ми додаємо футболку або майку.
Знову ж таки, трішки в обтяжку, не супер вільну, але не обов'язково прямо так, щоб в неї дихати неможливо. Далі, наступний момент опціональний, можна додати такий акуратний кардиган, вкорочений, кольоровий або однотонний, якщо прохолодно, або просто якщо хочете перекрити руки і завершити образ. І до цього всього додаємо мюлі на kitten heel за прикладом Маноло Бланік Каламу. Це ідеальні класичні мюлі, які, до речі, дуже полюбляли Керрі Бредшоу у серіалі «Секс і місто». І до цього всього додаємо мінімалістичну сумку. Я би радила сумку в стилі Half Moon Bag від The Row або будь-яку сумку в стилі сумки багет. І так, це є три мої перевірені формули луків на літо, які насправді працюють, які дуже класно виглядають, які дуже класно пасують абсолютно всім типам фігури, пропорціям і не тільки, і можуть виражати різні варіанти вашого внутрішнього стану, але при цьому вони на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вже є в вашому гардеробі, просто треба їх правильно поєднати. Як на мене, класика і краса взагалі моди не в тому, щоб вдягати якомога більш crazy луки, а в тому, щоб знаходити себе у комбінаціях одягу і виражати через це свій внутрішній стан. Тому, сподіваюся, ці формули луки вам сподобаються. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!